Покатати?
А?
Покатати?
Ні, ні. Та ні, дякую, мене я спішу просто.
Давай сідай на коліно. Та давай сідай на коліно, поїхали.
Я не можу, я спішу дуже сильно. Зачекай, я вас просто обніму.
А.
Можна? Дякую.
Покатати?
Ні.
Давай сідай.
Та ні.
Та давай сідай.
Та не треба.
Та треба.
Та не треба.
Треба.
Не треба. Не треба, дякую.
Треба. Треба.
Не треба.
Треба.
Не треба.
Давай я пересідаю на крісло, а ти сюди сідаєш і робиш коло тут.
Не треба. Ні. Ні, ні, дякую.
Так. Та... Якщо ти мені вже попався на шляху, то все.
Та що хтось інший попадеться вам.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Ну не хочу я кататися.
Не хочеш. Може ви покатаєтесь?
Алло.
А чого ні?
Нічого.
Чого не можна? Покатати? Покатати?
На чому?
Сідайте на коліно і поїхали кататися.
Не треба. Дякую, не треба.
Та чого?
Я не по тим ділам.
По яким?
Катати мене не треба.
По яким ділам?
Все добре.
Що з ним?
Катати не треба.
Говорила, я вже ні, хтось з епіцентру, типа, вимірював, встановив.
Дасте затягнути?
Ви- Ну, там мені так само треба, щоб виміряли все це, мені мийку там треба переставити. Вік.
А я не курю. Покатати?
Ще раз скажіть.
Покатати?
Дякую.
Давайте поміняємось. Я сідаю на лавку, а ви сідаєте на візок і їдете.
Дякую.
Покатати?
А?
Покатати?
Ой, дякую.
Давайте, сідайте на коліно і поїхали.
Я, я, я вже коли, знаєте, стою, то вже так включений в роботу. Якби я собі десь присів, я би вже до кінця дня робити нічого не міг. <laughs> Треба триматися в тонусі.
Ну, сідайте мені на коліно і їдемо.
Та, та я вірю, то було би файно, але я би вже так казав, везіть мене додому, ну його ту роботу. Щасливо.
Дякую. Покатати? Покатати? Давайте сідайте на коліно і поїхали. Ні. Но. Відео буде в Ютубі і в Фейсбуці.
Так, дякую.
По скільки квіти?
Я не продаю.
По скільки квіти?
Ладно, Леся, хорошо. Нормально, ну що, дай Бог.
Сідайте на коліно, покатаю.
Прошу.
Сідайте на коліно, покатаю.
<laughs> Добре, дякую.
Сідайте.
Та чекайте.
Добрий день. Поміняємось? То чому ні?
Я мушу їздити на роботу.
То во буде знати, що чотири колеса, то не два. То як, міняємось? А покататися не хочете?
Ні, дякую.
Чому?